Розбиті машини на узбіччях, всюду вирви, наслідки прильотів та навіть залишки касетних бомб.
Це зараз стало дуже багато і на них РЕБ не працює.
Це фронт під Торецьком. Детектори дронів постійно сигналізують, небо тут вкрай небезпечне.
Ну, в основному він мавіки тільки показує. Або зали, орлани. Ось він якраз і запищав. Він показує у нас щось тут. А, БПЛА взагалі невідомого типу.
Нас попереджають, може бути таке, що доведеться кидати автівку і ховатися. Нещодавно це врятувало воякам життя.
От теж так само запищав сахарок, і він показував, що FPV дуже близько біля нас, там було 100 з копійками метрів. Ми бігом машину загнали в кущі, самі заховались під будинок. Але вона цілилась уже конкретно машину, і в машину не попала, але попала в будинок, під яким ми заховалися.
Це одна з передових позицій танкістів батальйона «Карпатська Січ». Танк ретельно замаскований. До росіян тут декілька кілометрів. Панцерник, який використовують вояки, колись був російський, захоплений в бою.
Я вже дуже-дуже багато часу. Свого часу, на жаль. Т-80, він трофейний, ми його затрофеїли під Ізюмом у 22-му році. Там трошки підремонтували, але загалом він дуже рідко ламається і вже 2 роки, можна так сказати, нищить ворога.
Невдовзі аеророзвідка фіксує переміщення російської піхоти. Танкісти заводять машину, націлюються. Ось як це виглядає зсередини, а потім починає працювати гармата панцерника. Далі коригування. Весь час аеророзвідка веде ворожу піхоту і дає танкістам точні координати російських штурмовиків.
Працювали по будинку з ворожою піхотою, там були замічені піхотинці, і другим пострілом цей будинок було вражено. Ми зачасту так і працюємо, дуже влучно.
Після того, як танкісти відпрацювали, всі переміщуються ближче до укриттів. Хлопці розповідають, у росіян тут досить ефективна контрбатарейна боротьба, тому дуже часто таке буває, що наші снаряди полетіли по ворогу, а по позиціях танкістів починають прилітати російські снаряди. На цій ділянці фронту, втім, як і на багатьох інших, росіяни перейшли до нової тактики.
Як вони пограються з нами. Тому вони розробили нову стратегію, нову тактику, вона доволі дієва. Вони намагаються малими групами просочитися повз бойові порядки, уникаючи при цьому прямих бойових сутичок. Наразі ми для себе знайшли можливість протистояти таким тактичним діям противника. Ми застосовуємо так само малі групи, вилавлюючи їх і меншою кількістю особового складу, намагаючись створити єдину систему оборони, не допускаючи просування противника.
Це потребує постійної напруженої уваги, боєкомплекту та взаємодії на полі бою.
Швидкість це саме перше.
Угу.
Що швидше зробиш, тим буде все добре.
Зараз ви з другого пострілу поцілили по будинку. Навіть для артилерії це офігенний результат, щоб з другого пострілу покласти.
Так.
Ви якось навчились, чи у вас хист, талант, як то кажуть, чи...
У нього талант. Проходив срочку. Може, так воно і виходить.
Зараз у відповідь нічого не прилітає. За декілька днів до цього росіяни танкістам знищили їхню позицію в якості помсти, бо до того панцерники ліквідували штурмову групу, а потім зробили засідку на бронемашини евакуації.
Отримали виклик, що треба попасти, розбити хату, де зайшли погані люди. Навелись, почали стріляти, нас скоректували. От, і з другого, третього пострілу почали попадати в будівлю. От потім вже отримали, що розбили, відкатитись назад.
Було зранку помічено групу з 12 чоловік, ну, ворожу, зрозуміло. Вони зайшли в будинок. Викликали наш танк, цей самий танк, що тільки що працював. Було вражено цей будинок, там вікна попадали вони в вхід в будинок, але до вечора ворог так і не вийшов звідти. Під вечір приїхало дві БМП-2 на евакуацію, я так розумію, вже тіл, або може там хтось був все-таки 300-й. І через те, що танк вже був туди наведений, і хлопці дуже гарно стріляють, ці дві БМП-2 також були вражені танком. Після цього нашу позицію знайшли дуже швидко і 1,5 години обстрілювали з двох танків.
Всі живі, але довелося облаштовувати нову позицію. Нам показують наслідки того обстрілу.
Це біля входу лежало в бліндаж.
Ага.
І каска також лежала.
Шолом я бачу, так? Це коли сталося на попередній позиції, так?
Так. Це прийшли звідти тікати.
Зараз через щільність ворожих дронів танкісти вимушені працювати ось так, подібно до артилерії. Швидко вдарили і замаскувалися, і знову вдарили. Класичного застосування танків, коли панцерник в лобову штурмує укріплення, тут зараз майже немає. У відкритому степу при такій щільності ворожих дронів в небі навіть добре броньований панцерник буде знищений дуже швидко. Танкісти розповідають, головне завдання – не дати ворожій піхоті дістатися до позицій нашої піхоти, знищувати їх ще на підході, знекровлюючи штурмові загони росіян. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Віталій Кирєпко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин. Майже світанок, торецький напрямок. У досвіда, а це зменшує ризики бути вбитими російським дроном або артою. Ми заїжджаємо до позиції української артилерії. Нас зустрічає канонада навколо та шкварчання сніданку на пательні.
Завжди є час для цього. Але це таке діло. Приходиться все кидати і різко виконувати роботу. Воно ж зазвичай ти не очікуєш, коли це відбувається все.
Цього разу щастить, ворог дає поснідати і починається очікування. Лінія фронту ретельно моніториться, тож гармашів можуть викликати будь-якої миті їхнього чергування. Ну от декілька годин очікування закінчувалося. В цей час, весь час постійно лунають вибухи. Це стріляє наша артилерія, а конкретно от зараз прийшов наказ цьому розрахунку готуватися і відкривати вогонь. Буде щонайменше 3 постріли, потім коректура, ну і вже будемо дивитися, що буде далі.
Приціл 279.
Є приціл 279.
Розвідка виявила групу росіян у Торецьку, яка зайняла розбитий будинок.
Ось вони біжать. 1, 2, 3, 4, 5.
Увага! Гармат! Гармат!
Згодом лунає команда маскувати гаубицю. Але от буквально в наступну хвилину надходить команда до бою, тобто гармаші будуть продовжувати наносити вогневе ураження по координатах.
Гармат! Можемо повернутися і назад повертатися. Ціль.
З'являються нові цілі і приходиться відпрацьовувати далі. Тобто ворог, наприклад, покидає позицію, цей момент його, він уразливий, ми відпрацьовуємо.
Тобто ситуація отак от. Потому маскування і в укриття. Гармаші працюють такими короткими серіями, тому що тут в небі навіть FPV-дрони досюди добувають. І весь час, коли вони не стріляють, вони знаходяться в укритті. Ну і намагаються все робити дуже швидко, тому що саме коли гармата працює, вона найбільш сильно себе демаскує.
Зараз було дуже добре. Всі чотири постріли ми якраз в ціль попали.
Невдовзі надходить відео влучання по будинку з росіянами. До масштабного вторгнення росіян ці чоловіки були патрульними поліцейськими, але зараз гармаші потрібніші, тож вони пройшли вишкіл і тепер тут.
Вчимося, навчаємося, кожен день навчаємося. Є он старші досвідчені колеги, які постійно контролюють, допомагають, поправляють, коригують. Ну і ми завжди співпрацюємо, ми одна команда, у нас немає такого, що
Артилерія – це багато математики. Вам як це з математикою?
так, дружимо. Це тільки треба на ви, на ти, точніше.
Друже?
Почав з'являтися цей підрозділ патрульної поліції «Хижак», так сказати, засновуватись, чи я не знаю, як правильно сказати. І поступила така пропозиція, що можна поїхати навчатися і далі працювати вже тут, в зоні бойових дій. Ну, таке Так сказати, пройшов навчання.
І воює. Рік був навідником гармати, тобто особисто націлював гаубицю. Сьогодні він координує наведення всього розрахунку.
Сань, приціл 275, все решта без змін, по готовності постріл, як прийняв?
Плюс по готовності.
Плюс-плюс. Постріл пішов. Плюс, плюс. Підводьтесь, очікуйте.
Самі себе чоловіки іноді називають артилеристами-початківцями, новачками, але насправді це вже неабияк досвідчена команда.
Ми там стояли за Часовим Яром і там відбивали наступ противника. І тоді ми потрапляли навіть в БМП, чи, ну, тобто працювали по техніці і попадали по техніці.
Прям саме.
Так. Так.
Угу. А ви рахували, скільки ви, ну, там, пострілів зробили вашими зарядами?
Тоді взагалі
Взагалі. Це сотні, це тисячі.
багато. Ні, не тисячі, це сотні.
Богдан теж був патрульним, а зараз заряджальник гаубиці.
Ну, по-різному, залежить від темпу нашої роботи. Бо було таке, що ми стріляли там по 3, 4, 5 разів, там, по 5 пострілів робили і в укриття. І так от десь один раз на добу таке бувало. І по нам ніхто не працював, бо який сенс, бо ми мало стріляли.
Ну, неможливо.
А колись було таке, що ми ось на протязі години, там, да, навіть менше, на 30-40 хвилин, десь 15-17 пострілів робили, і тоді по нам, пам'ятаю, десь 17 підряд періодичністю кожні 2 хвилини прилітало по нашій позиції.
Угу. Ого, це прям...
Бо було таке.
Але сьогодні по позиціях арти нічого не летить, тільки відлітає. Невдовзі погода починає псуватися, затягує довгий дощ, але робота гармашів не припиняється.
Є деякі умови стосовно стрільби в непогоду. Наприклад, на фугасах не стріляється, так як сам зриватель надто чутливий, він може спрацювати на дощ або на щось на інше. Вітер, дощ, він більш впливає на сам розрахунок польоту снаряду.
А на дрони, от важлива така складова.
Дрони в даному випадку відіграють свою роль, але не суттєво. Тобто вони як так само працюють, так само все бачать, тому намагаємося швидко вистріляти і в укриття.
А потім знову маскування, і знову серія пострілів, і знову маскування і в бліндаж. Це такий фронтовий ритм арти. Так триває до самого вечора. Іноді над головою свистять снаряди.
Користуючись темрявою, нас всередині броні вивозять з позиції. Фронтовий цикл не припиняється і не стишується. Стрільба, маскування, стрільба. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Віталій Кірєпко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.